Існує такий жорстокий експеримент над дітьми. Дитина сидить в кімнаті. Перед нею лежить цукерка. Куратор експерименту говорить, що якщо дитина почекає і цукерку не з'їсть, то за півгодини отримає ще одну. І виходить з кімнати. Дочекатись, звісно, вдається не всім, але ті, хто має витримку, зрештою отримують додатковий зиск. До чого це я? Зазвичай ми розповідаємо про статки діючих чиновників. Людина посіла високу посаду, вже за рік обросла дорогою нерухомістю. Ми це знайдемо, ви це побачите і, ймовірно, таким держслужбовцем зацікавляться і, можливо, навіть провадження почнуть. Чому так трапляється? Через нетерплячість. Але, як і в експерименті з дітьми, чиновники, які вміють почекати і переносять придбання цікавинок на після звільнення, отримують потужний додатковий бонус. Їх вже більше ніхто не моніторить. Однак інколи ця система дає збій. Аліна Стрижак у реєстрі нерухомості випадково натрапила на надзвичайно цікавий запис. І зараз покаже нам, як виглядає життя одного з багаторічних керівників СБУ після виходу зі служби на волю.
20 хвилин від Києва, селище міського типу Козин. Закрите котеджне містечко «Золоті ворота». Тут усе заборонено – прохід, проїзд і взагалі зйомка. Охорона одразу пояснює чужинцю – це приватна територія. Ось за шлагбаум заїжджає коштовний мерседес Наталії Черкаської. Це дружина головного фінансового розвідника Ігоря Черкаського. Ось їде Анастасія Звєрєва, так звати дружину нардепа Юрія Дерев'янка. А це на Бентлі Континенталь виїхав футболіст Каха Каладзе. Проте найцікавіше за шлагбаумом. Ну і, звичайно, у майнових реєстрах. Із них ми дізнаємося, ось цей маєток у травні купила родина генерал-лейтенанта СБУ Юрія Артюхова. Силовик майже все життя працював в СБУ, переважно на керівних посадах. Остання – заступник голови, відповідальний за боротьбу з корупцією. Та влітку минулого року ЗМІ поряд із прізвищем Артюхова писали слово «корупція» зовсім з іншого приводу. Силовика звинувачували в контрабанді з окупованої України.
Дуже незручно ходити по вулицях, по державних установах, по службі, коли йдеш під тиском цього лайна, яке на тебе по зрозумілим, я знов-таки, я вже розказав про ці причини, посипалось.
Тоді Юрій Борисович пішов з посади услід за своїм шефом Валентином Наливайченком. Майже рік Артюхов не працює в СБУ. І, як бачимо, йому є чим зайнятися. Під'їзд до маєтку Юрія Артюхова перекритий, тому спробуємо підійти до нього на човні.
Жак, помаши ручкой.
А як це одягається хоч? Ну що, поплили? Так. З Богом. Поліцію тут можна побачити частіше, ніж у Києві. Все багате, приватне, берег, вода і навіть Господь. Ми підходимо до маєтку Юрія Артюхова, який розташований он там біля того жовтого будинку. Нове житло колишнього заступника глави СБУ записане на дружину Крістіну Артюхову та тестя Юрія Климука. Тут 21 сотка землі і понад 800 квадратів будинку. Зараз його доводять до ладу стаханівськими темпами. На рештовинні між чотирма поверхами працюють десятки робітників. Ось тут буде басейн, тут, мабуть, житиме охорона і стоятимуть автомобілі. А це буде своя приватна пристань. Нерухомість у цьому районі дуже дорога. Великі маєтки тут тягнуть на 5 мільйонів зелених. Це ось стільки. І щоб їх заробити, треба дуже багато працювати. Можливо, не одне життя. На пристані Артюхова нам явно не раді.
Не закривайте, будь ласка, нам камеру.
Ми по законодавству маємо право тут бути.
Не чіпайте мене руками, ви мені зробили боляче, зламали руку. Ну що, я зараз піду знімати побої. Он сусідів гарний берег, подивіться їхній берег, ну познімайте.
Сусіди гарні.
Он де там ті труби, там щось зливається, токсичні відходи в Дніпро.
Ідемо за паркан, але охорона маєтку дістає нас і тут.
Обережно падає! Дівчата, обережно!
Ох ти ж, подивись, які. Зверніть увагу, зараз охорона цього будинку кидається у нас землею. Слухайте, це перший раз на моєму віку таке трапляється, коли охорона кидається просто землею. Звідки в генеральської родини кошти на таку дорогу нерухомість і таку кмітливу охорону? Їдемо питати про це у самого генерала. Поки новий будинок добудовується, родина Артюхова зараз живе ось тут, на столичних Осокорках. Від воріт саме від'їжджають дорогі авто. Біла дружина СБУшника Крістіни. Сам же Артюхов їздить на автівці вартістю майже 80 тисяч доларів. Генерал одразу запрошує нас до себе додому за кілька годин після першого дзвінка. Жартує заради чистоти експерименту, щоб не встиг поховати золоті батони.
Ринкова ціна таких будинків зараз десь півмільйона доларів. Артюхов просить не знімати усередині дому. Це побажання дружини Крістіни.
Єдине, що дружина сказала, в домі вона не ну, це як чиста білизна, вона не хоче, щоб вона була брудною. 20 соток землі, 3 участка.
Дуже гарно тут.
7 соток, 5 и 9. Ну, эти деревья, ну, им лет по 40, по 30, то есть покупали у людей. Я был обычным рядовым сотрудником СБУ, старшим оперуполномоченным. И не мог воровать большие миллионы.
Обидва будинки, і цей, і в Козині, каже Артюхов, купували коштами всієї родини. Козинський запевняє, взяли за 7,5 мільйонів гривень.
7,5. Будинок був придбаний без нічого, без комунікацій, без вікон, ну, він голий. Тобто він буде, да, забудовуватися декілька років. Ну, я сподіваюся, хотілося б за рік.
Генерал розповідає, на нерухомість також лишилися заощадження з минулих років. Коли звільнявся з правоохоронних органів, отримав велику компенсацію. А ще родина непогано заробляє зараз. Майже всі Артюхови зареєстровані як приватні підприємці.
Так, я зареєструвався як приватний підприємець від діяльності надання юридичних послуг.
У вас там просто навіть немає контактного телефону, як люди вас знаходять.
Надаю. А я пропоную послуги тим людям, по-перше, які мене добре знають, або ті люди, знаєте, це як хороший, гарний кутюр'є. Ви пошили якусь блузку і порадили подружці.
Ще Юрій Борисович значиться співвласником автосалону, а дружина займається готельним бізнесом.
Дружина дійсно працює 7 років приватним підприємцем. Вона займається готельним бізнесом, тобто здає в оренду приміщення і, ну, тобто, веде діяльність, яка дозволяє, тобто, наповнювати цей, ну, готель клієнтами. Донька займається приватним підприємництвом і юридичною практикою.
Також, каже Артюхов, родині допомагають батьки.
У кожного в житті є батьки, да? І кожен починає свій життєвий шлях з якогось старту. Мій батько був льотчиком, і 30 років, календарних років, він був командиром корабля, як то кажуть, як льотчики кажуть, і літав за кордоном. В тому числі 3 роки працював в Африці командиром корабля президента Мозамбіку.
Тесть генерала Юрій Климук теж, за словами Артюхова, людина не бідна, все життя пропрацював у КДБ. Ну а нашій програмі прізвище Юрія Климука трапилося у ще одній дуже сумнівній земельній справі.
Чернечий ліс під Києвом. Він заповідний, тож будуватися тут заборонено взагалі. Майже рік тому тут з'явився величезний кілометровий паркан. А потім виявилося, що 22 гектари у цьому лісі оформили на себе люди, так чи інакше, пов'язані зі Службою безпеки України.
Корупційне хамство, яке сьогодні стає вже звичайною справою.
Мешканці навколишніх сіл створили рух, учасники якого захищають цей ліс. Підключали депутатів, і врешті справа потрапила до суду, розповідає представник руху Леонід Городецький.
Там безпреділ повний. Матеріали кримінальної справи видно чітко, що люди, які це робили, робили це кримінально, підробляли документи. Людина, яка від імені якої підписували відповідні договори з Києво-Святошинською адміністрацією, відмовилась, сказала, ну, вона не підписувала, посадова особа, такі договори. Тобто там, в принципі, це кримінал.
Тоді саме програма «Наші гроші» у списках загарбників знайшла прізвища заступників глави СБ Олега Фролова і Віталія Малікова. Проте тоді ми пропустили два прізвища – Вікторії та Юрія Климуків, а це тесть і теща Юрія Артюхова. 24 сотки у Чернечому лісі записані на них і досі. І досі арештовані прокуратурою, адже держава за них все ще судиться. Юрій Артюхов про Чернечий ліс говорить з неохотою.
Я даже не знаю, как вам объяснить. Вот честно. Ну, не за то, что я, ну, слушайте, я уже на пенсии и уже возвращаться не собираюсь, я уже не боюсь никаких там этих, ну, моментов, там, знаете, каких-то, что мне это повредит на карьеру, на службу. Ну, просто реально, я не знаю даже, что вам сказать. Да, ну, записаны два участка на тестя с тещей.
Слова СБУшник знаходить цікаві. Каже, якби знав, що там щось незаконне, у житті не дав би ні тестя, ні тещу. Правда, кому саме не дав би, не уточнює.
Вы знаете, если бы я знал, что там незаконно, ну, там какие-то проблемы, поверьте мне, но я бы в жизни не давал там тестя и тещу. И, ну, я вообще, у меня нету ну, правил, я никогда не даю подставных людей.
Говоримо про те, що після сюжету «Наших грошей» очільники СБ Віталій Маліков та Олег Фролов відмовилися від землі в Чернечому лісі.
Если она незаконно выделена, то проблем в том, чтобы вернуть ее государству, никаких нет. Это однозначно. То есть, если есть механизм, я могу это сделать и завтра. Но просто механизма, насколько я понимаю, нету. Вот то, что отказались, они там написали, это не значит, что у них нету этих актов.
Тестя і тещу, так само як і своїх батьків, Артюхов планує забрати у новий будинок в Козині. Для того він, мовляв, і купувався такий великий. Добудовуватимуть, каже, за позики, бо власних коштів уже нема. А ще продаватимуть дві столичні квартири. Що ж, нам залишається побажати Юрію Артюхову пошвидше закінчити ремонт, вселитися в новий будинок І по-хорошому чи по-поганому, як у кого вийде, позаздрити. Тому що багато людей можуть бути приватними підприємцями, чи, як каже Артюхов, кутюр'є. Але далеко не кожен може заробити собі на таку велику, красиву швейну майстерню.
Ну, ми не маємо жодних підстав стверджувати, що це все незаконно зароблені гроші, тому давайте просто поспівчуваємо СБУ у зв'язку з втратою такого ефективного співробітника. Або навпаки, порадіємо і подякуємо йому за роки, присвячені державній службі. Адже, судячи з бізнес-талантів, якби не десятки років змарновані на керівництво СБУ за скромну зарплатню, людина б вже мільярдером була.